сто дві агентурні мережі виявили в Україні, до речі, за три роки Великої війни. Про це заявив голова Ес Бе У Василь Малюк під час форуму «Україна. Рік двадцять п'ятий». Серед ліквідованих мереж є і топові, які планували теракти в столичних гіпермаркетах, а також хотіли вбити президента Зеленського та очільника ГУР Буданова.
Переддень інавгурації Путлера на Великдень вони хотіли організувати в тому числі замах на присутнього тут нашого побратима генерала Буданова і керували це все з Лубянки безпосередньо. А виконавцями були високопосадовці управління державної охорони. Тобто це ті, хто мали відповідати за охорону перших посадових осіб, але ворог свого часу проник і зумів їх завербувати, і вони виношували свій злочинний намір. І були нами затримані уже на стадії завершеного замаху цього злочину.
триста сімдесят сім об'єктів на території Росії стали цілями українських оборонців за минулий рік. Про це заявив головком Зе Ес У Олександр Сирський під час форуму «Україна. Рік двадцять п'ятий». Також генерал додав, що Курська операція Сил оборони через шість місяців не втратила свого значення та цілей. Слухаємо.
Дистанція ураження Deep Strike углиб території Росії вже досягла тисячі семисот кілометрів. Готуємо нові далекобійні засоби, і вони будуть застосовані. У дві тисячі двадцять четвертому році наші сили безпілотних систем провели близько ста тридцяти операцій. Загалом за двадцять четвертий рік цілями успішного комплексного вогневого ураження на російській території стали триста сімдесят сім об'єктів.
В армії Російської Федерації ще вісім тисяч північнокорейських солдатів і йде постачання озброєння. Водночас сили оборони вже ліквідували чотири тисячі бійців ка ен де ер. Про це під час форуму заявив керівник ГУР Кирило Буданов.